Перша математична порада з TikTok. Оце нашумівше правило метелика. Подивимося його. Спостерігайте.
Угу. Бачимо.
Що він робить? Оте правило метелика, про яке ви мені вже намагалися раніше розповісти, що можна отак от перемножити, як він показує, так, дев'ять на один.
Ні, не можна. З вашим прикладом уже видно, що не можна.
Так, Вова, а ну спробуємо цей метод на прикладі, який ви бачите на дошці. І що ж тоді буде?
Два добре.
Ми получимо двойку по математиці.
Множимо. Вийде два, дев'ять, три. Так, триста дев'яносто два. Множимо три на чотирнадцять, сорок два плюс сто сорок. сто вісімдесят два триста дев'яносто два. Відповідь має бути нескоротним дробом.
Неправильно. тринадцять двадцять восьмих.
Оце вже не можна скоротити.
І дивіться, як це можна було легше зробити.
Так, будь ласка, знизу презентуй нормальний розв'язок.
Дивіться, є така магічна штука, як просто помножити на два.
Спільний знаменник, який ви маєте добрати.
Нам треба це все на відео записати, а потім містер Бін буде оправдуватись, що ні, взагалі-то це все не так, це мене заставили.
Можливо, десь це правило метелика вам і може допомогти, але точно не у всіх прикладах.
Краще е, робіть правильно і ніколи не ошибетесь.